Підводні дрони СБУ уперше в історії підірвали російську субмарину класу «Варшавянка» у порту Новоросійська. Човен повністю виведений з ладу. На його борту розміщувалися 4 пускові установки крилатих ракет «Калібр». Вартість підводного човна класу «Варшавянка» близько 400 мільйонів доларів США. Пошуки шляху до миру у Берліні. Володимир Зеленський провів низку дипломатичних зустрічей з представниками США, президентом Фінляндії, лідерами країн ЄС, Великої Британії, Єврокомісії, Євроради та НАТО. Зеленський подякував президенту Німеччини та очільниці Бундестагу за підтримку і виділення 11,5 мільярдів євро на оборону України наступного року. Зустріч з американською делегацією, спецпредставником Трампа Віткофом та його зятем Кушнером відбулася опівдні і тривала близько 2 годин на противагу 5 годинам недільного саміту. Деталей не повідомляли, утім секретар РНБО Рустем Умєров у мережі X зазначив, що дводенні перемовини були конструктивними і є сподівання, що досягнуть угоди, яка наблизить Україну до миру.
Українська делегація працює майже цілодобово, щоб досягти результату. Результату, який буде поважати народ України. Звісно, не всі питання прості, є складні речі, зокрема, що стосується територій. Поки що у нас різні позиції, скажу відверто, але я думаю, що колеги почули мою особисту позицію.
63% українців готові терпіти війну стільки, скільки буде необхідно. І це на відсоток більше, ніж було у вересні. При цьому лише 9% українців очікують на завершення війни до початку 26-го року. Як і раніше, 75% українців відкидають мирний план, який би передбачав відведення військ з Донбасу, обмеження чисельності ЗСУ та відсутність конкретних гарантій безпеки. Натомість 72% опитаних згодні на заморожування ситуації за нинішньою лінією фронту разом з гарантіями безпеки для України та без офіційного визнання окупованих територій частиною Росії. Дослідження, проведене Київським міжнародним інститутом соціології з 26 листопада по 13 грудня на основі випадкової вибірки телефонних номерів, опитали понад 500 респондентів на підконтрольній Україні території. Російські війська атакували уночі Дніпропетровщину. Виникли пожежі на об'єкті інфраструктури у Синельниківському районі. Під час ліквідації займання окупанти завдали повторного удару. Поранений рятувальник та працівник підприємства. Є руйнування також на об'єкті інфраструктури та транспортному підприємстві у Кам'янському та Павлоградському районах. В Укрзалізниці повідомляли про знеструмлення контактної мережі у П'ятихатках та про затримку низки потягів. Близько 6 ранку російські окупанти обстріляли корабельний район Херсона. Під ворожим ударом опинилась територія одного з вишів. У гуртожитку вибито близько 1,5 десятка вікон, пошкоджені також приватні будинки, посічені фасади та огорожі. Люди не травмувались, повідомили в Херсонській ОВА.
На допомогу рятувальникам Одещини прибули колеги з різних областей України. В усіх районах міста розмістили автоцистерни з водою. З інших регіонів до Одеси передали генератори, які забезпечують живлення котелень міста. За добу ремонтні бригади відновили електропостачання ще для 85 тисяч родин. Загалом після останньої атаки вдалося заживити майже всі об'єкти критичної інфраструктури зі світлом 185 тисяч абонентів. Енергетики продовжують ремонтні роботи, повідомив голова ОВА. Москву, область та ще 8 регіонів РФ уночі атакували дрони. В аеропортах запроваджували план «Килим». Влада звітувала про збиті над столицею безпілотники. А в Білгороді після атаки стався блекаут. Тамтешня влада заявляла про ракетний обстріл. Попередньо влучили у ТЕЦ «Луч», що забезпечує світлом і теплом частину міста. Також уночі атакували Астраханський газопереробний завод. У Ростовській області через пошкодження ЛЕП зупинений водозабір і робота насосної станції. Загалом російське Міноборони заявило про 130 збитих за ніч дронів над 12 регіонами. У Львові попрощалися з народним артистом України Степаном Гігою. Віддати останню шану легендарному співаку прийшли тисячі людей. Прощальна церемонія відбулася у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла та продовжилась на площі Ринок, ущент заповненій шанувальниками таланту співака. Степан Гіга пішов з життя 12 грудня після ускладнень вірусної інфекції на тлі цукрового діабету. Поховають артиста на Личаківському цвинтарі. Під час теракту в Австралії загинув 87-річний емігрант з України, який пережив Голокост. Алекс Клейтман став однією з 15 жертв стрілянини, що сталося в неділю на одному з пляжів Сіднею. Серед загиблих 10-річна дитина. За даними поліції, у людей стріляли батько і син. 50-річного чоловіка вбили на місці, а його 24-річний син у критичному стані в лікарні. Подію кваліфікували як теракт. У поліції кажуть про цілеспрямовану антисемітську атаку. Голлівудського актора та режисера Роба Райнера та його дружину Мішель напередодні знайшли мертвими у їхньому будинку в Лос-Анджелесі. На тілі обох виявили ножові поранення. Смерть розслідують як ймовірне вбивство, повідомляє Associated Press. Як режисер Роб Райнер відомий низкою популярних стрічок, серед яких, зокрема, «Принцеса наречена», «Коли Гаррі зустрів Саллі», «Залишся зі мною». Як актор він запам'ятався ролями у фільмах «Вовк з Уолл-стріт», «Усі в родині», «Клуб перших дружин». Софія Нерсесян повернулася в Україну з Тбілісі, де відбувся фінал дитячого Євробачення. Коли потяг прибував до Києва, на вокзалі увімкнули пісню «Мотанка», з якою 10-річна Софійка представляла Україну. На конкурсі вона зайняла друге місце, набравши 177 балів і отримавши одну з найвищих оцінок глядацького голосування. А переможницею дитячого Євробачення цьогоріч стала представниця з Франції Лу Дельоз, дитяча акторка та співачка. Успішне повернення на корт. Ангеліна Калініна здобула перемогу після піврічної перерви в своїй кар'єрі і стала чемпіонкою турніру WTA 125 у французькому Ліможі. Українська тенісистка у фіналі у всіх трьох сетах перемогла Ельзу Жакемо.